У 2023 році вийшло вже багато цікавих фільмів у різних жанрах на будь-який смак. У цьому відео я розповім про 10 нових кінострічок, які можуть вас зацікавити. Магічні двері. Комедійне фентезі австралійського виробництва. У центрі сюжету знаходиться молодий хлопець Пол та дівчина Софі, які нещодавно стали стажерами у загадковій лондонській фірмі. З кожним днем вони все більше усвідомлюють, що їх роботодавці незвичні люди. Директор компанії, чоловік на ім'я Хамфрі, якого грає Крістоф Вальц, та менеджер на ім'я Деніс у виконанні актора Сема Ніла доручають новачкам відшукати магічні двері, за допомогою яких можна опинитися у будь-якій точці планети. Невдовзі Пол та Софі дізнаються, що керівники компанії активно займаються руйнуванням світу магії та використовують фірму для досягнення своєї мети. Фільм є екранізацією британського письменника Тома Холта. Він вийшов легким, іронічним та добре підійде для відпочинку. Екзорцист Ватикану. Трилер з елементами жаху з Расселом Кроу у головній ролі. Фільм розповідає реальну історію отця Габрієла Аморта та заснований на його мемуарах під назвами «Екзорцист розповідає свою історію» та «Екзорцист більше історій». У центрі сюжету досвідчений священик, який відправляється на допомогу хлопцю на ім'я Генрі, тіло якого захопив демон. Зі своїм колегою він проводить ритуал вигнання злої сили, але всі зусилля виявляються даремними. Згодом Аморт дізнається про багатовікову змову Ватикану, яку церква усі ці роки намагалася приховати. Непоганий фільм з хорошою акторською грою. Крик 6. Продовження фільму 2022 року та шоста частина серії. Події розгортаються через рік після жахливих вбивств, що трапилися у невеликому місті Вудсборо. Четверо молодих друзів, яким вдалося залишитися живими, переїжджають до великого мегаполіса, щоб почати все спочатку. Але маньяк у масці примарного обличчя знаходить компанію та приступає до нового полювання з особливою жорстокістю. У проєкті ми побачимо повернення деяких старих героїв, але це перша частина, в якій не з'явився персонаж Сідні Прескотт, роль якої виконувала Нів Кемпбелл. Загалом вийшло цікаве продовження, місцями навіть з неочікуваними сюжетними поворотами. Хороша людина.
Драматичний фільм режисера та актора Зака Брафа, який багатьом знайомий по комедійному серіалу «Клініка», де він виконував головну чоловічу роль. У центрі сюжету його картини знаходиться молода та успішна дівчина Елісон. Її життя раптово змінюється, коли вона переживає жахливу трагедію, через що намагається боротися з почуттям провини. У дівчини з'явилася залежність від наркотиків, до того ж вона перебуває у сильній депресії. На допомогу приходить батько її коханого чоловіка, який стає для Елісон вірним товаришем на шляху до зцілення та повернення до нормального життя. Головні ролі виконують Флоренс П'ю та Морган Фрімен. Це надзвичайний та глибокий фільм, який варто переглянути. Ейр. Спортивна біографічна драма режисера Бена Аффлека, який також виконує одну з головних ролей разом із Метом Деймоном та Віолою Девіс. У 1984 році баскетбольний відділ взуття Nike переймався через низькі продажі та дуже сильно відставав від своїх конкурентів. Віце-президент компанії та генеральний директор доручають консультанту з баскетбольних талантів Сонні Вакаро знайти вихід із складної ситуації. Чоловікові на думку спадає підписати контракт із багатообіцяючим спортсменом Майклом Джорданом, що на той момент здавалося неможливим через працю хлопця з іншими брендами. Сонні потрібно відшукати спосіб, щоб переконати не тільки Майкла, але й матір спортсмена. Фільм базується на реальній історії. Він вийшов цікавим, з хорошою атмосферою та гарним сценарієм. Далі я розповім про три фільми, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Острів ілюзій. Фільм жанру трилер, у центрі сюжету якого опиняється популярна відеоблогерка на ім'я Медісон. Якось дівчина відправляється на відпочинок до Таїланду, де, незважаючи на розкішний готель та красиві краєвиди, вона відчуває себе самотньою. Невдовзі Медісон знайомиться з доброзичливою дівчиною, яка обіцяє показати їй місцеві гарячі точки та переконує головну героїню відвідати безлюдний острів. Вона довіряє таємничій новій подрузі, не підозрюючи, що дівчина має свої мотиви, і згодом події приймуть несподіваний поворот. Мізантроп. Детективний трилер із Шейлі Вудлі та Беном Мендельсоном в головних ролях. Новорічна ніч у місті Балтимор затьмарюється серією вбивств. Маньяку вдається прямо у центрі міста під час феєрверків вбити десятки жителів, не залишивши при цьому жодних слідів. На початку розслідування заходить у глухий кут, де немає зачіпок. Але головний слідчий агент ФБР Джефрі Ламарк, помітивши потенціал молодої дівчини поліцейської, одразу залучає її до справи. Завдяки її неординарному мисленню та розумінні характеру вбивці, в них нарешті з'являється перша можливість вийти на його слід.
Зникла безвісти. Головна героїня – юна дівчина Джун Аллен. Одного разу її мати Грейс вирушає у поїздку до Колумбії разом зі своїм новим хлопцем. Через тиждень донька прямує до аеропорту, щоб їх зустріти, але назад вони не повертаються. Розуміючи, що поліція нічого не знайшла, Джун проводить власне розслідування, використовуючи цифрові технології, які є в її розпорядженні. Та чим глибше вона занурюється у пошуки, тим більше у неї виникає питань. Крок за кроком дівчина відкриває шокуючі таємниці матері, яка занадто багато від неї приховувала. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.